Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Генштаб офіційно підтвердив атаку по аеродрому Борисоглєбськ, Воронезька область, ціль, база літаків Су-34, Су-35С і Су-30СМ, які постійно б'ють по Україні. Уражено склад з керованими авіабомбами, кабами, як мінімум один навчально-бойовий літак, ймовірно, інші борти. Інформація уточнюється. Це вже третій удар по цьому аеродрому за останні півроку. Паралельно відбулися інші атаки аеродрому Енгельс, Саратовська область. Це головна база стратегічної авіації Ту-95 МС, Ту-160. Місцеві повідомляли про роботу ППО, вибухи і пожежу. Чебоксари. Дрони вразили об'єкт АТ ВНДІР «Прогрес». Там виробляють антени і апаратуру для захисту дронів від РЕБ. Після атаки територію перекрила поліція і ФСБ. Рубіжні регіони: Білгородщина, Курська, Брянська області, серія ударів по складам пального і казармах. Чому ця ніч особлива? Це була відповідь за удари по Хмельниччині і Старокостянтиново. Ураження місця, звідти ворог завдавав масовані пуски КАБ і ракет по Україні. Багато ударів РФ цієї ночі були спрямовані по українській авіаційній інфраструктурі. У відповідь Україна завдавала рекордну кількість ударів по авіабазах і логістиці, використала модернізовані дрони і далекобійні ракети. Скільки втрат у РФ? Офіційних даних від росіян немає. Вони традиційно все заперечують, але за повідомленнями партизанських каналів Борисоглєбськ до 20 загиблих льотчиків і обслуги, знищено щонайменше один літак, кілька одиниць техніки і склад боєприпасів. Енгельс підтверджені пожежі на території стоянок і складів ПММ. Чебоксари є кілька загиблих і поранених інженерів, втрачено частину обладнання для виробництва антени. Загальна оцінка втрат – сотні поранених і загиблих. Точні цифри будуть уточнюватись. Чому удари по Борисоглєбську такі важливі? Це одна з небагатьох баз, де одночасно дислокуються Су-34 і Су-35С, є запаси керованих авіабомб. Втрата складу КАБ значно знижує темп обстрілів українських тилів. Ймовірно, Росія завдасть нових ракетних ударів у відповідь. Усі прикордонні аеродроми РФ зараз приведені в посилений режим бойового чергування. Посилюються заходи безпеки на промислових підприємствах. Це одна з найбільш ефективних комбінованих атак ЗСУ за останній рік, яка демонструє зростаючі можливості українських дронів і ракет, підриває спроможність ворога здійснювати авіаудари, наносить потужний психологічний ефект. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.